Вітаю, друзі! Мене звати Беня, я командир бронегрупи спецпідрозділу «Кракен». Ми, як спецпідрозділ, що о, приймав участь в харківському контрнаступі, затрофеїли досить велику кількість цієї техніки російського виробництва. За мною ви бачите зараз три машини, які відновлені за сприяння фонду Притули за ваші кошти. Це у нас Б Т Р вісімдесят два А. Машина повністю відновлена, пройшла капітальний ремонт. Б Т Р досить потужним вогневим засобом за рахунок тридцятиміліметрової гармати, за рахунок того, що це швидка і маневрена машина. Це у нас відновлена Б М П два, теж трофейна, теж зроблено повністю капітальний ремонт. Ще що зробили нам хлопці з фонду, це вони наростили нам додатковий протикумулятивний захист, протикумулятивні екрани, які складаються як з бронесталі, так і композитних матеріалів. Це М Т Л Б, яка перероблена під медичну евакуацію. Найголовніше, що зроблено в цьому проєкті, це повністю вкруг зроблено додаткове бронювання.
Техніка надзвичайно потрібна. Техніка – це штурми, це безпека для піхоти, це моральна підтримка піхоти. Дякуємо за кожну вашу гривню. Неважливо, якого розміру донат, але кожна ця гривня знаходиться в додатковому листі бронювання, який забезпечить життя.